В цей день звертаємо свій погляд на Хреста розіп'ятого. Але якщо подивитися в історію древності, то до 9 століття хрест використовувався тільки як зображення розіп'ятого хреста, який вже не є на хресті. Тобто це було розп'яття, але з якого Христос зійшов. І для християн дуже було важливо дивитися на хрест і бачити, що там вже немає розіп'ятого. Він знятий з хреста, він був похований, але він воскрес. І тому, коли ми говоримо про хрест, ми застосовуємо таке слово «символ». Це дуже давнє і важливе слово для розуміння того, чим є хрест. Символ буквально перекладається як з'єднувати, об'єднувати щось із чимось іншим, одне із іншим. І є таке слово звичне для нас усіх – сім'я. Я колись задумувався, можливо, ті, хто формували нашу українську мову, мали таке уявлення, що сім'я має складатися з 7 чоловік. Так в дитинстві були в мене такі думки. Тобто сім'я має бути великою. А виявляється, це з грецької мови взято. Оця перша частина слова «сім» або «сим» буквально перекладається як з'єднувати, єднати. І сім'я – це з'єднане я. Це з'єднане я. Коли моє життя не ототожнене тільки зі мною, а життя справжнє, коли є сім'я, з'єднані я, коли інші люди є тими, без кого я не можу жити. І справді в сім'ї ми часто це переживаємо по-особливому. Ми розуміємо, що без тих, кого ми любимо, я не буду собою. І слово «символ» теж має в першій половині своїй сим – з'єднувати. З'єднувати одного із іншим. І хрест є символом того, як людина може з'єднатися із Богом, зустрітися із Богом. Іноді пробують тлумачити це так, що частина хреста, яка є стовбуром, вона завжди має вертикальне положення. Це з'єднання неба і землі. А частина хреста, яка є перекладиною, як її ще називають, горизонтальне положення. І ось оця вертикаль – це воля Божа, а горизонталь – це воля людини.
І хрест є отим символом зустрічі волі людини і волі Бога. І виявляється, що ця зустріч є тоді, коли перетинаються ці дві волі. І жахливе часто для нас, те, що є дуже страшне, це те, що оце перетинання двох воль є в площині болю, страждання, випробування. Виявляється, що людина з Богом зустрічається не тоді, коли виконує свою волю, а коли починає ту волю робити такою, щоб співпала із волею Божою. А це боляче зазвичай. Цього не хочеться. Людина хоче цього уникати. І тому Святе Писання сьогодні нам каже, хто хоче душу свою зберегти, той її занапастить. А хто душу свою буде готовий віддати, той навпаки її збереже. І ми звикли, що під душею ми розуміємо, наче якогось духа такого внутрішнього, якусь окрему субстанцію. Але в Біблії є дуже просте слово, яким можна замінити слово «душа», і воно буде краще передавати, що собою являє душа людська. Це слово звучить як життя. І тепер уявіть собі, такі, якщо ми перефразуємо біблійний вислів, якщо хтось цілий світ здобуде, а життя своє занапастить, то не буде йому з того ніякої користі. Тобто можна весь світ здобути, а життя своє занапастити. Душа і життя між собою мають знак рівності. І якщо вдивлятися в те, що пропонує нам церква, церква нам пропонує життя Боже. А ми часто хочемо проживати життя своє. А життя Боже полягає в тому, що ще до того, як був хрест, Бог вже себе розпинав. Бог вже себе віддавав для іншого. І тому слово «сім'я» дуже гарно це передає. З'єднання людини і Бога можливо тоді, коли Бог себе віддає заради життя людини, людина приймає цей дар. І після того, як вона отримала досвід тої безумовної любові від Бога, вона починає служити так само і іншим людям. Яскраво проілюструвати те, що таке є справжнє життя, яке ти втрачаєш для того, щоб його отримати. Можна побачити це на прикладі тих людей, які перебували під час Другої світової війни в концтаборах. Я впевнений, що і зараз таких історій дуже багато. На жаль, чи, можливо, навіть, якби це жахливо не звучало, на щастя, зараз у нас з'явилися великі умови для того, щоб розкривати, що таке справжнє життя.
Була така історія, що одна дівчинка, яка була в концтаборі, єврейська дитина, вона дуже сподобалася солдатові. От він відчув до неї певне співчуття. І він почав їй давати шматочок хліба. І коли вона отримала цей шматочок хліба, якщо його поділити на три частини, тоді ти можеш бути впевнений в тому, що 3 дні ти проживеш. Тобто хліб в буквальному розумінні цього слова асоціювався із життям для цієї дівчинки. Але вона вирішила, що вона буде ділити цей шматок хліба на три частини. І дві частинки хліба вона віддавала своїм подругам. І ось в певний момент настав такий час, коли її життя стало під загрозою. Тому що там було таке правило, якщо ти йшов на якісь каторжні роботи і ти не міг іти, падав, все, тебе вбивали. І одного дня в неї сил не було, вона не могла йти. І тут вона падає, але її піднімають. Піднімають ці дві дівчинки, з якими вона ділилася хлібом. І завдяки цьому вона залишається живою. Виявляється, що коли вона ділилася своїм хлібом, тобто своїм життям, вона могла прожити тільки один день замість трьох. Але в результаті це призвело до того, що ті, з ким вона життям поділилася, потім поділилися життям із нею. І ось оцей принцип, який вважається безумним у світі цьому, що коли ти віддаєш, ти, виявляється, отримуєш більше, ніж віддаєш. Ось про це говорить нам Господь у Хресті Господньому, який ми згадуємо. Коли Ісус Христос віддав своє життя заради нас, Він, виявляється, його отримав. Смерть не володіє тим, хто не тримається за життя як виживання, а тримається за життя як спілкування, за життя як відносини, за життя як дарування себе іншому. І тому є тільки два шляхи, які людина може обрати. Шлях життя і шлях смерті. Шлях життя – це коли ти ділишся, це коли ти гориш, а не ржавієш. А вогонь має властивість опалювати, світити, але врешті-решт згорати. І от я думаю, що ми зустрічали таких людей, які горіли. Які горіли служінням іншим людям.
А є люди, які обирають шлях смерті. Шлях смерті – це забирати. Шлях смерті – це берегти для себе. Шлях смерті – це дивитися тільки на себе, а не бути зверненим до іншого. І Господь показав нам приклад того, що таке бути живим. Живим – це коли смерть над тобою не володіє, бо ти любиш. І тому щоразу, коли ми дивимося на хрест Господній, ми повинні згадувати ту велику любов, яку проявив до нас Господь. І тоді ми справді зможемо казати, що через хрест прийшла радість всьому світові. Бо вже жоден, хто стерпів, хто пробачив, хто дозволив навіть себе образити, хто допомагав навіть тоді, коли йому не допомагали. Жоден із таких людей не буде посоромлений, бо знає, що Бог прославить, бо знає, що він долучається до істинного життя, коли любить. Амінь.